Доброго часу доби, шановні добродії. Поспішаю повідомити про черговий злочин, який трапився з нашим громадським активістом і журналістом громадської організації «Багнет Нації». Я, як уповноважений представник самої громадської організації «Об'єднана правозахисна група «Багнет Нації» і головний редактор нашого видання газети «Багнет Нації», намагаюсь зараз зафіксувати і надіслати в інфопростір дану інформацію для того, аби потім нічого не було забуте і все ляже на папір у вигляді заяв про злочин відповідних. Поки що ніхто їх розглядати не хоче, всіляко ці процеси блокуються, суди перестали розглядати ті заяви по 206 КПК, які ми колись подавали. Одним словом, йде повний безпреділ. Хочу розповісти коротко про те, як нашого журналіста було заблоковано на одній з вулиць міста Дніпра трьома екіпажами. Загальна кількість людей була десь близько 12-15 в балаклавах, всі в піксельних одностроях і такого міцної статури, скажімо так. От, наш журналіст спротив не чинив, намагався посилатися на чинне законодавство. Цих людей законодавство не цікавить взагалі, тому він був бусифікований, відправлений на ВЛК, ну і подальші дії відбувалися відповідно до написаних сценаріїв. Зараз наш журналіст знаходиться в безпечному місці, з ним все гаразд. Будемо сподіватися, що все буде гаразд і з іншими нашими учасниками нашої громадської організації. От, що ні за кого не прийдеться зайвий раз хвилюватися. В Дніпрі відбувається, продовжується безпреділ, просто лютий безпреділ ТЦК. От, про що знов-таки повідомляють телеграм-канали наші місцеві. Ми цю всю інформацію збираємо, все архівується. У нас вже є справи по ТЦК, у нас вже є відкриті кримінальні справи по ТЦК.
Небагато з адвокатів і юристів можуть похизуватися такими результатами, які є на сьогодні у нас. От. Але далі воно, звичайно, буде. І хотів би повернутися до попереднього матеріалу. Кому цікаво, зайде і переслухає, передивиться. Мова йде про постанову Кабінету міністрів України від 5 грудня 2025 року номер 1632, про яку я розповідав в минулому відео і проговорював про те, що вона є чинною, вважається чинною з 12 грудня 2012 року. І фактично вона нівелює ті процеси бусифікації, які наразі відбуваються в Україні. Адже відповідно до цієї постанови покладено обов'язки на учасників експериментального проєкту, а саме на Міністерство внутрішніх справ, на Міністерство оборони, на Державну міграційну службу і на Генеральний штаб Збройних сил для того, аби збирати і оновлювати інформацію про військовозобов'язаних, резервістів і призовників автоматично. Тобто все, що ви сьогодні бачите на вулицях, це є незаконні дії. От саме після того, як була прийнята ця постанова, необхідності в так званих групах оповіщення немає взагалі. От немає від слова абсолютно. Розумієте? У них немає підстав навіть підходити до вас на вулиці, бо інформація про вас збирається і акумулюється на відповідних ресурсах, в відповідних реєстрах після того, як вона синхронізована з збором інформації з інших реєстрів. І для того саме ця постанова була видана 1632, для того, аби ці всі процеси зробити цивілізованими. Щоб не було ось цього безпреділу, лютого безпреділу, який продовжує відбуватися. 12.12.2025 року ця постанова набула своєї чинності. Нагадую, номер постанови 1632 від 5 грудня 2025 року. Ми зараз не будемо лізти в дебрі з приводу того, що, наприклад, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Державна міграційна служба, Генеральний штаб Збройних сил не були утворені відповідно до Конституції. Ми це все опускаємо. Ми про це проговорювали раніше і дуже багато разів, що про те ж саме Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Державну міграційну службу, там Міністерство фінансів і будь-яке інше міністерство є постанови Кабінету міністрів України про затвердження положень, саме там, наприклад, про Міністерство внутрішніх справ України або про Міністерство оборони України. От, але самі ці структури, звісно, не були утворені відповідно до 12 пункту частини 1 статті 92 Конституції. Ну, не були, немає підтверджень ніяких. Ми про це сьогодні не говоримо. Ми говоримо про те, що ось цією постановою Кабінету міністрів намагалися все ж таки зробити цивілізований рекрутинг. І саме про це сьогодні йде мова, що у них немає підстав навіть підходити до вас на вулиці, а тим більше без присутності представника правоохоронних органів. Ця постанова, вона фактично виключає будь-які подальші адміністративні правопорушення, тобто розшук, там, як коли говорять там, про розшук ТЦК в адміністративному праві або в кримінальному праві. Саме ця постанова, вона виключає ці всі моменти, вони неможливі. Почуйте. Ви не чули нічого, те, про що вам говорилося раніше Багнетом нації. Унікальна інформація була подана взагалі-то українцям і українській нації для того, аби вилізти з цієї халепи і не влазити більш ніколи. Але ніхто нічого не чує. І ось що погано. Хто там пише які-то коментарі, які-то висери, пропоную все ж таки вам або взятися за розум, або ну, не блистать своїм невіглаством. Ті, хто нам допомагають, я вам за це вдячний. Допомагайте саме на правові дрони, які мають долітати до кожного, хто свідомий. От, не фінансуйте шахраїв. Далі буде все багнет нації, бо іншого шляху немає правового. От. І ганьба юристам, ті, які є в Україні і які про це не говорять. Дякую вам за увагу. Далі буде.